16-та сесія Херсонської міської ради розглянула майже 40 питань порядку денного з усіх важливих сфер життєдіяльності міста. Але перш ніж розпочати свою роботу, традиційно провели церемонію нагородження кращих за особистий внесок у розбудову обласного центра. Зокрема, нагрудним знаком за заслуги перед громадою Херсона нагородили Миколу Калінічева і В'ячеслава Громихіна. Подяку та почесні грамоти одержали освітяни міста за вагомий професіоналізм та креативний підхід до роботи, а також інші херсонці, які досягли хороших результатів у своїх сферах діяльності. А далі депутати Херсонської міської ради підвели підсумки програми соціального захисту населення, що реалізується у Херсоні, а це соціальний захист і ветеран. Зокрема, у минулому році за рахунок міського бюджету по програмі «Соціальний захист» близько 22 тисяч херсонців одержали допомогу, а це понад 178 мільйонів гривень. Ці кошти надійшли з державного бюджету. Програма «Ветеран» охоплює 55 тисяч херсонців по 7 категоріях, найбільше з яких – це діти війни. Бюджет Херсона соціально орієнтований, підкреслив херсонський міський голова Володимир Сальдо. А також депутати розглянули інші статті використання бюджету, зокрема на придбання веб-камер у кількості 21 штука та встановлення на місцях, де найбільш підвищена кримінальна ситуація. Йшлося також про тимчасові споруди підприємців і бікборди, які порушують програму естетичного оздоблення міста. На 16-й сесії Херсонської міської ради прийнято також рішення про передачу нерухомих об'єктів Херсонському шахово-шашковому клубу, що розташований по вулиці Леніна. У цій дитячій юнацькій спортивній школі сьогодні займається більше 300 дітей, серед яких є переможці та призери змагань всеукраїнського і світового рівня. По всіх інших питаннях 16-та сесія Херсонської міської ради прийняла відповідні рішення.